Тролейбусний рух у Черкасах – надзвичайно важлива складова життя міста. Протяжність тролейбусної лінії сягає понад 124 кілометри. Тролейбусна мережа охоплює 110 кілометрів контактної лінії, встановленої на більше ніж 3000 опор. Щодня містом курсують 66 тролейбусів, які обслуговують 24 маршрути. На жаль, більшість машин уже доволі поважного віку.
Нових тролейбусів хочеться, бо ці вже, я ж кажу, вони трудяги ходять і ходять.
Найкраще про цю проблему знають працівники підприємства, робота яких безпосередньо пов'язана із ремонтом рухомого складу. Команда слюсарів знає розташування кожного гвинтика своїх залізних пацієнтів, але і їхні можливості не безмежні. Адже навіть матеріали, з яких зроблена техніка, відпрацьовують свій ресурс.
Ми знаходимося в цехі денного обслуговування, де раз на 7 днів кожна машина заходить на обслуговування. Перевіряється справність акумуляторних батарей, докачка шин, змащування системи, ну і мілкий ремонт відносно сидінь або полового покриття. Також, ну, фари, регулювання фар відбувається. Як більш складний ремонт або по заявці, то у нас в сусідньому приміщенні відбувається на заявки такі ремонти.
Чи достатньо запчастин, обладнання, чи як справляєтесь?
Запчастини є. Ми, бува, не тільки ремонтуємо запчастини, але й цілий вузол можемо замінити.
На жаль, деякі машини вже настільки довго працюють, що ремонт їхній не просто нерентабельний, але й неефективний. І хоча працівники роблять все, що можуть, та час, коли тролейбус вже просто потрібно перестати використовувати, невпинно наближається.
Ну, рухомий склад у нас вже дуже старенький, так що дуже багато роботи, бо зварювальники, кузовщики, ну і все. Оце, що ж, ви ж бачите самі, які в нас тролейбуси. Якби були такі, як прийшли ось Богдани, там БКМи, вже було б легше і для міста, і для нас.
Потребу в нових тролейбусах відчувають і безпосередні користувачі транспортних послуг. Особливо проблема загострюється в холодну пору року та під час тривалих відключень електроенергії. Із запитанням, чи потрібні Черкасам нові тролейбуси, ми звернулись до черкащан.
Потрібно.
А чому ви так думаєте?
Ну, то, що там половина рухляді ходить. Половина рухляді ходить. Що це за тролейбус? Там такі є, що так стоїш, а воно ще як ото скачок, то думаєш, зараз провалишся туди.
Модернізацію потрібно проводити. Це по-перше. По-друге, їх кількість треба збільшити, тому що їх мала кількість. І По-третє, для удобства, щоб не було такої товканини, як зараз це відбувається в тролейбусах. Вважаю, що потрібно вже якось виходити на європейський рівень. Люди повинні їздити сидячи, а не стоячи в транспорті.
Потрібно.
А чому, можете детальніше сказати?
Ну що, зараз, щоб розгрузити міські автобуси, бо дуже, дуже велике скупчення людей, особливо в часи пік.
Потрібні.
Чому?
Як я була молода, то деякі тролейбуси тоді їздили ще. І як я старію, і вони постаріли, але їх можна замінити і потрібно.
Если старый парк уже выработал себя и есть возможность, то чего бы не поменять?
Чи користуєтесь тролейбусами? Можете Да.
Однозначно.
В якому вони зараз стані? Що було б не потрібно їм?
Деякі одні хороші, другі вже действительно стоит менять.
Я думаю, що так, тому що ті, що зараз їздять, вони вже просто розвалюються і дуже часто ламаються.
Особливо я студент, і автобуси, ну, для мене рідко їздять. Типу. Якщо були б тролейбуси серйозно біля першого корпусу Богдана Хмельницького, було б все. А на рахунок старих, деякі просто їздять і просто сідушки вони запускаються, не сильно приємно їздити. Тому я вважаю так, що вони потрібні.
Звичайно, потрібно, да.
Чому, можете детальніше?
Ну, я теж людина пенсійного віку, я користуюсь тролейбусами. І так гарно, як новий тролейбус. Ну, на старих ми вже років 20 їздимо, слава Богу, от їздили, я працював і на тролейбусами на роботу, з роботи їздив. Було добре. А вже вони трошки старенькі, ми старенькі, там підміна треба і там треба підміну.
Супер. Чули інформацію про те, що міський виконком планує закупити нові машини?
Да, чув, звичайно. Я слідю за подіями в місті. Міський голова, також ж ми голосували за нього, він у нас гарно працює, ми за міського голову голосували за Бондаренка. Ну, якщо він має таке можливість, хай так буде.
Нещодавно місто відзначило 60-ту річницю діяльності комунального підприємства, що обслуговує рух електротранспорту. Під час заходу серед нагороджень та привітань прозвучали слова, які найбільше порадували містян і самих комунальників. Місто працює над тим, щоб придбати нові машини.
Все гарно в нашому місті. Єдина проблема в нашій країні – це якби закінчилася війна. А то ми все подолаємо, заберемо всіх пасажирів. Я думаю, закінчимо роботу з отриманням цього кредиту все-таки. Я думаю, в наступному році купимо нові тролейбуси, відновимо контактну мережу, збережемо наше підприємство, хто б там як би не хотів по-іншому думати, але воно було, є і буде. Попереду у нас зрозуміло, що надзвичайно копітка робота по отриманню Кредиту від Європейського банку реконструкції і розвитку в розмірі 20 мільйонів євро. 16 мільйонів євро – це кредит, який громада міста бере, і 4 мільйони – це фактично грант, який Європейський Союз виділяє місту Черкаси на отримання і закупівлю нових тролейбусів, і ремонт і контактної мережі, і оптимізація маршрутів відповідно до графіків руху. Я скажу, що це надзвичайно серйозна робота, яку нам разом з вами прийдеться виконати в наступному році. І ми повинні чітко усвідомлювати, що в 60 років наш новий рух тільки починається.
Детальніше роз'яснення про особливості роботи з отримання фінансування надав керівник підприємства. Завдяки співпраці з ЄБР Черкаси зможуть придбати орієнтовно до 44 нових тролейбусів, з яких понад 30 матимуть автономний хід до 20 кілометрів, що дозволить працювати навіть за відсутності живлення та заїжджати в мікрорайони, де немає контактної мережі.
Одна така мрія всіх працівників тролейбусного парку – це оновлення рухомого складу. І на сьогоднішній день між Європейським банком реконструкції і розвитку, міською радою, Черкаською міською радою і комунальним підприємством «Черкаси Електротранс» була підписана тристороння угода про поставку тролейбусів в наше місто. На сьогодні ми працюємо в подальшому, захистили цей план і в подальшому все-таки ми отримаємо тролейбуси, плануємо отримати тролейбуси, близько 40 тролейбусів, і частина з них на автономному ходу.
За словами представників міської влади, над пошуком можливостей для оновлення рухомого складу працювали протягом тривалого часу. І нарешті можуть похвалитися позитивним результатом. На позачерговій сесії Черкаської міської ради депутати підтримали необхідні рішення, які дозволять місту оновити рухомий склад тролейбусів за рахунок кредитних коштів Європейського банку реконструкції та розвитку та грантової підтримки.
Що стосується транспортної реформи і отримання кредиту Європейського банку реконструкції і розвитку, місто Черкаси близько 10 років йшло до цього. Я вам скажу, що ми не могли взяти кредит, тому що фактично кредити, які були взяті у 2010, 2015 до 2014 року на модернізацію системи водопостачання і теплопостачання, не давали змогу нам взяти кредит. Коли Міністерство фінансів дало нам позитивний висновок, ми якраз протягом 2 років працювали, щоб взяти кредит. Значить, хочу наголосити, що 16 мільйонів євро кредиту на закупівлю нових тролейбусів і 4 мільйона євро – це грант. Це безкоштовні кошти Європейського банку реконструкції та розвитку, які ми отримаємо в умовах якраз фінансування на закупівлю нових тролейбусів, в тому числі з автономним ходом. Це важливе закінчення транспортної реформи міста Черкаси. Фактично 90% рухомого складу, які рухаються зараз на маршрутах міста Черкаси, буде оновлено. Це будуть нові комфортабельні автобуси. Хочу сказати, що і відповісти скептикам. Тендер на закупівлю проводить сам Банк реконструкції і розвитку. Значить, технічні умови якраз погоджені з нашим тролейбусним парком. Модель транспортної реформи здійснюється чітко за підтримки якраз Європейського банку реконструкції і розвитку із залученням його фахівців. Так що ми рухаємося у вірному напрямку, і я впевнений, що до кінця 26-го року місто побачить нові тролейбуси.